Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка скрекотушка.
Казкова валіза замість тривожної. тридцять першого березня сумський театр «Нянькіни» відновив роботу та планує новий проєкт «Казки з валізи».
Ми погано думаємо про тривожну валізу, і ми вирішили створити таку театральну валізу, бо зараз ми не можемо возити з собою там якісь масштабні декорації чи там великі костюми. І ми вирішили створити проєкт «Казка у валізі», щоб ми могли вмістити туди все, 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 все театральне, взяти з собою і показати виставу будь-де. Ми зможемо з цими казками там приїздити в ту саму Охтирку, в той самий Тростянець, дай Бог, і показувати там, це наша мрія зараз.
Вистава, яку нині планують поставити актори, за сюжетом української народної казки «Рукавичка». Поруч з виконавцями валіза. В ній, кажуть, не речі першої необхідності, а театральний реквізит.
Жабка, морквинка та собачка.
Востаннє актори репетирували понад місяць тому, ще перед початком повномасштабного вторгнення.
У нас повинна була бути вистава «Все буде Україна», безкоштовна, де ми хотіли всіх якби підбадьорити трошки, і, звісно, нічого цього не відбулося. Сказати, що хотілося дуже творити в цей час, я не можу, тому що було настільки от боляче, я, наприклад, відчувала, що ти ніби як закляк. І навіть, ну, така була ідея, щоб ми показали виставу у бомбосховищі, але актори сказали, що ну, не, ну, не хочеться грати. Ми потім зрозуміли, що, мабуть, те, як ми можемо грати, це для дітей.
Ква, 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 ква. А хто хто в рукавичці живе?
Сьогодні виконавці знов відпрацьовують ролі. Про місяць, що минув, говорять таке.
Ну, найважче, я гадаю, що був сам факт війни. Поки що не повернулися до роботи на всі сто, але дуже хочеться, щоб це була можливість використана нами, та хотілося б працювати наповну.
Мрією, по-перше, було надзвичайно повернутися до роботи, до театру, бо справді там ледве на сльози не пробирала, коли згадувала ці всі моменти. Вчора новину сказала, що у нас сьогодні буде репетиція, і це просто сльози радості, звісно. Аж вдома стрибала від щастя, кажу: мама, тато, уявіть, завтра репетиція в театрі.
Найближчим часом запис вистави має з'явитися на Ютубі. Попереду ж нові казки з валізи, каже Тетяна Нянькіна. Яка буде наступна, поки не вирішили. Додає, планують по максимуму показувати вистави безкоштовно.